Вітаю! Рада представити вам нашу нову дизайн-компанію, яка переверне ваше уявлення про світ сучасного дизайну та ремонту. Ми YODIM, компанія, яка забезпечує повний спектр послуг від концепції до завершального етапу. Ми гарантуємо якість і увагу до кожної деталі на кожному етапі проєкту. Наше завдання – створити унікальні, функціональні та естетично привабливі рішення, які будуть відображати вашу індивідуальність та відповідати найвищим стандартам якості. Ми надаємо послуги під ключ і виготовляємо дизайнерські меблі на замовлення. Команда досвідчених професіоналів власної справи гарантує високу якість робіт і унікальні можливості для втілення ваших бажань. Наша місія – це комфорт клієнтів, які завдяки правильному вибору забувають про всі технічні проблеми, тому що ми все зробимо за вас та для вас. Наші експерти готові дати відповідь на будь-яке ваше запитання і розпочати роботу над вашим проєктом одразу. Також в описі я закріплю інструкцію, як отримати 10% знижки на дизайн-проєкт. Ну і ласкаво просимо до нашого творчого простору, де кожен проєкт стає шедевром.